п'ятнадцяте нуль сьоме двадцять п'ятий рік. Ось маємо такий будиночок. Такий дачний будиночок. Зараз він пере, переобладнався, добудувався. Ось і люди поставили собі ось такого плану камінопічку. А, стоїть вона в залі. Ось тут. Це зал, кухня буде. Там ще одна кімнаточка. І наверху три кімнатки буде три спальні. Це буде у нас сходи. Ось так зроблені будуть сходи наверх. А це задня частина камінопечі. Обійшлася така камінопіч з топкою Олівія на шістнадцять кіловат двісті двадцять тисяч гривень. Робота, топка, камінопіч і повітря в три кімнати на другий поверх. На другому поверсі маємо ось так виглядає підлогова решіточка. Тобто це тільки адаптер. Потім, коли напольне покриття покладеться, ще буде зверху чистова решіточка закриватися. Одна кімната, це буде друга кімната, це буде третя. Тут буде перестіночок. І ось так. А це у нас димарик. На другий поверх ми піднялись через перекриття, ось через отаку проходку. Засипали, утеплили її. І далі через капельничок. Ось капельничок у нас тут є. Да? І пішли, ще одну поставили проходку, теж дерево пройшли. І назовні виходимо.